В Національній спілці художників у виставковому залі відкрита виставка заслужених художників Тернопільщини. Є сім художників, які мають звання заслужених художників. Є різні напрями, є живопис, скульптура, графіка. Ну, я представляю скульптуру, ну і декілька живописних робіт. Свої роботи показав заслужений художник Євген Тимофійович Удін. Він є якби у нас самий старший. Він представляє графіку. Також Омелян по віку самий старший художник, він теж графік і живописець. Також є скульптор Мельник і Вільгушинський Роман, це я, тут мої скульптури. І крім скульптури, я ще займаюся живописом. Так сталося, що минулого року я два рази був в Венеції, два рази був в Італії, був в Будапешті. Ну, це мені дуже сподобалося, і так своє враження я так вирішив перенести на картину. Зробити такий живопис Венеції, також Будапешта.
Це єдина ваша картина з Венеції?
Єдина. Вночі є така, на кораблику у нас везуть по Дунаю і через мости біля парламенту. Він дуже гарний, освітлений, рахується перлина архітектури. Це є парламент, ну, в Будапешті.